У понеділок, дванадцятого січня, в онлайн-форматі провели позачергову сімдесят шосту сесію Сумської міської ради восьмого скликання, на порядку денному якої було п'ять питань.
Про забезпечення добровольчих формувань Сумської міської територіальної громади паливо-мастильними матеріалами для виконання завдань територіальної оборони у дві тисячі двадцять шостому році. Так, питання номер два. Про встановлення безстрокового ус- узуфрукту комунального майна на майно комунальної власності Сумської міської територіальної громади для Департаменту соціального захисту населення Сумської міської ради. Питання номер три. Про зарахування до комунальної власності Сумської міської територіальної громади модульних споруд для тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб. Питання номер чотири. Про надання згоди на прийняття у комунальну власність Сумської міської територіальної громади зі спільної власності територіальних громад, сіл, селищ, міст Сумської області, лікарських засобів та виробів медичного призначення. Питання номер п'ять. Про надання згоди на прийняття у комунальну власність Сумської міської територіальної громади майна з державної власності.
Затвердивши за основу порядок денний, першочергово міські народні обранці проголосували за забезпечення паливно-мастильними матеріалами сумських добровольців.
Питання номер один. Про забезпечення добровольчих формувань Сумської міської територіальної громади пально-мастильними матеріалами для виконання завдань територіальної оборони у дві тисячі двадцять шостому році. Голосуємо. двадцять вісім за. Рішення прийнято.
Далі більшістю голосів було позитивно вирішено решту питань комунальної власності. Загалом пленарне засідання тривало близько двадцяти п'яти хвилин, і позачергову сімдесят шосту сесію Сумської міської ради восьмого скликання було оголошено закритою.